Так, хочу розказати вам про заміну вставки кілець на таких вудилищах, як Sonik. В даному випадку модель Kraft. Яка тут проблема? Тут стоять кольця SIC, але в них вставка, вона не керамічна, а вона якась металічна. Дивіться, на ній від жилки залишаються отакі ось насічки. Я окремо приложу фото, там, де я змінював. Це саме велике кільце 50. І тут уже після декількох рибалок з'являється ось така проблема. Я ніде ще в інтернеті не бачив, як міняли саме ці кільця, але методом, так сказати, проб у мене вийшло їх замінити самостійно. Ну, ось, наприклад, втора частина з цього вудлища. Тут уже в мене стоїть звичайна кераміка, але кераміка тонка. Зараз вам все покажу. Ось, наприклад, в мене є сподова палка теж Sonik Kraft, але 5,75 LB. І ось для прикладу кільце, яке стоїть рідне, і кільце, яке я замінив. Це теж алюміній. Алюміній або якийсь сплав, я точно не знаю. Це вже стоїть кераміка. Чому я не міняю на споді? Тому що на споді у мене стоїть жилка. Ой, я вибачаюсь, на споді в мене стоїть шнур. І від шнура ці кільця не стираються, на них немає насічок, на них немає нічого. Тому на споді я поки не мінятиму його. І так, оце у нас ідуть 4 кільця 50-го діаметру. Це з цієї ж фірми, але кільця вже менші тут ідуть. Здається, 16 і 20 в мене залишились. Оце я купував 30, але купував їх у нас в магазині. Ці кільця, вони йдуть, ну, дуже товсті. Тобто, це ось 30 кільце проти 50-го. У мене 50 тонше, ніж 30, те, що куплене тут, в магазині. Ці 30 кільця я ставив перший раз, але потім на AliExpress дозамовив собі оці кільця і чекаю, скоро повинні прийти ці. Я на всі інші палки буду ставити саме ці кільця, бо вони дуже тонкі.
Так, для того, щоб зняти це кільце, нам знадобляться такі бокозубці. І ми будемо піддівати з любої якоїсь бокової сторони цю вставку. Вона дуже легко піддівається.
Машинка выключилась.
Так і так, невеличкими рухами ми її знімаємо. І так пробуємо загибати трішки. І все. Отак вона знімається. Таке залишається кільце, тут таке. І сюди тепер 50-та кераміка влазе, але влазе туго. Тобто так, як і повинна влазити, вставлятися. Пальцями її дуже важко засунути, тому можна трішки обробити наждачкою, позачищати ці всі місця.
Так, це ось для прикладу вам кільце 50-го, яке в мене стояло до цього. Це дешеве кільце. І це вже дорогі кільця. Тут у них є трошки різниця в товщині, ширині. І так, ми зачистили посадочне місце. Далі кільце вставляємо по правильному, може не по правильному, не знаю. Як я зустрічав, то зазвичай його пласкогубцями такими вставляють. Але я підчистив так, щоб воно в мене пальцями майже, майже ставало. І далі можна трішки-трішки піджати пласкогубцями. Але обережно, бо тут можна перестаратися. Кільце вже стало, вже воно нікуди не дінеться. Ми його вирівнюємо по центру. Все. Кільце стоїть приблизно по центру. Далі я проходжусь суперклеєм, пару капель сюди ставлю. Все, ось так встановлене кільце. Нікуди воно звідси вже не дінеться. Перевірено вже не однією риболовлею, навіть на змаганнях. Тому раджу, в кого таке вудлище Sonic, то краще замінити. Це в порівнянні два 50-х кільця на одному, майже одному тому самому вудлищі. То воно більш менше, більш таке естетичніше виглядає.
Також я замінив тюльпан, тут іде керамічний. Я замінив це ось 16 кільце, 20, 25 і 30. Ну, тобто я всі замінив, але сама більша нагрузка йде від тюльпана друге кільце і третє кільце. Далі, в принципі, можна не заміняти, але я замінив суто для естетичного вигляду. Щоб було все однакове, красиве. Замовив собі ще запасні, але вже перевірив не одною риболовлею, що ці кільця гарно тримають, не вилітають, шоклідери любі, вузли ударялися об кільця, нічого не траплялося. Тому раджу замінити, в кого є така проблема. До речі, проблема в мене ця виникла тільки, напевно, не більше не як за шок-лідера, що в мене був тонкий шок-лідер, а більше, напевно, із-за жилки. Бо жилка пропилює оті кільця, які стоять тут з заводу.